Я, ви знаєте, мені тут лучше. Ну, я, я не знаю, от як буде тринадцять по шістнадцять. Та я завтра їду, мене брати. І ми перейшли сюди в підвал десь із апреля місяця, да, Люда?
Да, да, десь за
З апреля місяця. А до апреля місяця ми жили в себе на першому поверху, от, поки, я ж кажу, не прилетіло до нас у хату. Ну, от. І те- по сьогоднішній день знаходимося тут. Ну і хорошо. Головне, що є водичка.
Просто сьогодні мінус п'ять було, в бочки оставити її не.
Да.
Да, да.
Да, ну хорошо.
Все пороблено. Зараз тільки вари... доліплю вареники і
А,
Я поняла, сейчас.
будемо.
ще я буду. Закончиться війна, накриємо стол, сядемо і будемо споминати, як ми прожили оцей скільки там год чи більше. Хочеться, щоб побистріше воно закончилося, от, щоб ми вже всі зібралися, поз'їжджалися сусіди.
Готуємо усе. Готуємо і борщі, і супи, і макарони, і чебуреки робимо, і пиріжки, і біляші, все ліпимо. Аби настрій був, і натхнення, і для кого було ліпить. Так що все готовим. У нас тут п'ятеро. І сусіди в нас є рядишком, і сусідам. Вони щось вкусне приготовлять, нас угощають.
Телефон. Що тобі ще надо?
Ми надіємося на наші, на наших хлопців, на наші Збройні сили. А то таке. Ждемо перемогу. А вона буде.
Де Владу? Владу днем согнув. О, хана, хоч умирай, ніхто нікуди не поїде, нема связі. Сране взять.
Тут у нас працює два магазини. Ну, привозимо хліб, буває таке, що і роздаємо хліб безплатно. Є м'ясо, все є. Ви можете зайти в магазин, подивитися. По можливості люди можуть зайти, скупитися собі самі головні такі товари, які самі необхідні. Позиції на, на декілька днів їм треба, вони заходять, ковбаску, те все порозбирають. Обстріли тривають майже кожен день. Кожен день. Це дуже страшно. Всі люди, ну, вже дуже заморилися. Ми вже, ну, вже просто це неможливо.
Так воно ще димить, гля.
Та ні.
Дивись, димить.
Я думаю, летите, чтобы эти не снимали.